Я вам скажу так, раптом з'явилося натхнення. Спершу, буквально е, перші секунди воно з'явилося, а потім я зрозумів, Слава, як кажуть американці, calm down, заспокойся. Вже багато разів ми таке чули. От пам'ятаєте, як після зустрічі з Трампом е, видання Wall Street Journal написало про те, що нібито Трамп отримав... Це ж нібито, ми не знаємо. Звідки взагалі у них такі дані? От я цих журналістам, які от прямо, е, прямо розповідають, що вдвох, без зайвих, без зайвих вух, як вони між собою спілкувалися, про що вони між собою говорили. От мені, я, де вони отримують? Говорять, за нашими даними, хто вам Трамп особисто розповів, чи Зеленський вам особисто розповів? Але от Wall Street Journal написало, що нібито Трамп отримав від Зеленського якісь дані про секретні наступальні дії України, задля яких знадобиться американська розвідувальна інформація. Ми одразу ж почали тут гадати, господи, невже новий контрнаступ? Так от сьогодні військовий аналітик Sky News Майкл Кларк написав, що до початку зими Україна може здійснити масштабний удар по окупованому Криму. І не просто удар. Ну, удар по Криму, там, по Кримському мову, і так періодично прилітають там ракети, дрони по Криму, висаджуються засоби радіоелектронної боротьби, П П О по російським аеропортам в Криму. Удари і, ту, і так ідуть. Але ні, вони кажуть, що це може бути навіть висадка десанту в Криму, українського десанту, або масований удар по Кримському мосту. Українці вже і так завдавали серії удари по радіолокаційних станціях, елементах російської протиповітряної оборони, що може якраз таки створити е, можливість пролому в захисному куполі противника. Тобто можна буде реально під, підлетіти туди, підплисти туди і висадитися. А що стосується Росії, то на даний момент у неї немає жодних перспектив для реальних стратегічних змін на полі бою.
You know, the balance has not swung the other way. The pendulum is not swinging towards Ukraine recovering its territory.
Баланс не змістився в інший бік. Маятник не гойдається у напрямку повернення Україною своїх територій.
But undoubtedly, the Russian offensive over the summer, it's been going all summer since, has more or less run out of steam now.
Але, безсумнівно, російська наступальна операція, яка тривала все літо, зараз більш-менш вичерпала себе.
And they are making more progress, a little bit of progress, but um, nothing that is strategically significant.
Вони досягають певного прогресу, але нічого стратегічно значущого.
З цим може бути е, і пов'язане питання передачі Україні далекобійних ракет, але ж остаточного рішення воно ще е, не прийнято. Може, дійсно Зеленський якось е, переконав Трампа, що можна здійснити якусь таку прямо атаку на Крим, висадку в Криму, якщо отримати далекобійну зброю, і тоді це примусить Путіна сісти за стіл переговорів на реалістичних умовах. А зі мною на зв'язку Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України з четвертого по двадцятий роки. Пане Андрію, добрий день вам.
А, добр, добрий день.
Пане Андрію, ну ось е, така теорія, я не знаю, припущення, я не знаю, як це правильно назвати, яке було опубліковано сьогодні зранку, я прочитав в Sky News. Наскільки це взагалі от такий план може бути реалістичним? Тому що звучить, ну принаймні зараз, якось фантасмагорично, висадка десанту в Криму.
Ну, дивіться, дійсно, ну, таке припущення вони можуть бути. Автор на це має право, звичайно. Позитивно, що він так, ставиться дуже оптимістично до того, до тих невеликих, але успіхів, які Збройні Сили України демонструють на певних ділянках фронту. І на тому, що на тому факті, я з ним погоджуюсь, що російські оці потуги наступальні, вони все більше і більше, ну, не мають ніякого успіху. Хоча, опять же, зі сводок Генерального штабу ми бачимо, що окремі такі невеликі такі надбання територіальні все ж є. І, до речі, вони зараз в основному якраз на півдні України. От. Ну, звичайно, в чому правий автор Sky News, в тому, що ну, практично з початку широкомасштабної агресії Сили безпеки і оборони вони постійно б'ють по Криму і дестабілізують ту військове угрупування, яке там знаходиться, і підживлює якраз сили противника на півдні нашої держави, який був захоплений фактично за тиждень повністю. Я маю на увазі Приазов'я. Це удари, по, перш за все, по логістиці. Без логістики вони не зможуть рухатися ніяк. І на ці удари і тільки і по Криму, і по континентальній частині Російської Федерації ми зараз спостерігаємо на глибину до понад тисячу кілометрів. І це позитивно, це приводить до того, що сорок відсотків виробничих можливостей Росії зараз воно виведено з ладу. По-друге, по Криму б'ють по системі управління, тобто це по штабах, по пунктах зв'язку. І це теж важливо, тому що сили просто не зможуть керуватися скоординовано. Ну і третє, це безпосередньо ну, і, і система логістики. Логістики це також важливо, оці от якраз лінії логістики, і тут багато згадують про Кримський міст. А, ну, з точки зору реалістичності, звичайно, тут, ну, я не бачу таких можливостей, про які каже автор. Дійсно, ми можемо проводити такі, ну, десантних операцій в теорії, як це було раніше. Я думаю, що це, ну, не про ситуацію зараз. Ми можемо проводити окремі диверсійні або десантні дії, рейдові, а з точки для того, щоб якраз блокувати найбільш такі боєздатні угрупування противника в тому ж самому Криму.
А, але, ну, ну, розумієте, це така дуже-дуже-дуже серйозна підготовка. Для нас було б за, зараз дуже важливо звільнити Кінбурнський півострів з Кінбурнською косою, тому що це фактично блокує судноплавство зараз із Миколаєва, Херсона і Очакова. От, там постійно знаходяться оці, оці міста під обстрілом, якраз через контроль противника цього. А що стосується, ну, удара по Кримському мосту, це цілком можливо. А для цього, я так розумію, накопичується ресурс. І ну, якщо противник втратить оці, цю от, лінію комунікації, це буде мати і геополітичний вплив, такий дуже серйозний, скажімо, іміджевий, і вплив на рівні оперативному для військових, тому що дійсно серйозна кількість вантажу заводиться через Кримський міст. Загальну таку операцію, ну, я вважаю, вона зараз по Криму, от то, що каже Sky News, цей автор, я вважаю її, ну, нереальною. От, хоча окремі дії цілком можливо, вони проводяться, але, ну, супротивник не такий, скажімо, не так серйозно втратив свій потенціал, як це може казатися.
Угу.
От. От, поэтому от, ну, моє бачення так, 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 ну, на, на даний час таке.
Слухайте, а дійсно, от я зараз задумався, от якщо дивитися з точки зору, ну, військової геостратегії, от ці, ну, теоретично, томагавки могли б е, натрива... ну, не знаю, як зруйнувати, Кримське місто така споруда, яку так просто не зруйнуєш, але принаймні пошкодити його настільки сильно, щоб на тривалий час, на місяці вивести його з ладу, щоб не можна було взагалі ним ніяк пересуватися, ні автомобілями, ні залізницею.
Ну, звичайно, це можна зробити, і можна зробити, але головне, щоб це відбулося. Серйозна перепона цьому – це система П П О противника, тому що там, там стоять системи С чотириста, їх багато, і це система, яка може збивати, якщо вона працює. І з метою того, щоб оцю систему противника не дати це можливості робити, якраз от ми бачимо зараз удари. Це удари по радіолокаційним станціям, це виведення з ладу самих пускових установок С чотириста. От, і тоді, ну, звичайно, це можливо. І, і такий, до речі, от восьмого жовтня буде третя річниця того, як е, був дуже серйозно пошкоджений Кримський міст. Пам'ятаємо, ну, бачите, вони ж теж адаптуються. У них зараз є Приазов'я, от, через яке вони можуть перекидати вантажі. Але, ну, в будь-якому випадку атака на Кримський міст, вона буде негативно впливати на їх бойові спроможності як в Криму, так і на півдні, окупованому півдні України.
Ну да, я отак от ви сказали, я згадав, що восьмого, це ж сьомого жовтня, здається, у Путіна день народження, якщо я не помиляюся.
Так, так, да. А наступного дня був удар якраз восьмого жовтня двадцять другого року.
Якраз.
І, до речі, через цей удар, ну, через цю атаку вони відновляли а, от, Кримський міст фактично рік. Там трошки без-, швидше було відновлення от цього автомобільного шляху, а залізничну гілку вони відновляли, ну, фактично.
Це тоді ж, це тоді, коли от вантажівки ці вибухнули? Ота, ота спецоперація.
Ну, да, да, на всякий випадок, там то, що дається в відкритих джерелах, було двадцять одна тонна вибухівки. Тобто це була серйозна операція.
Угу. Це не просто так, туди не просто так туди не, не завозиться. Я зрозумів вас, Андрію, я дуже дякую. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу і заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України з дві тисячі четвертого по дві тисячі двадцятий рік.